Дорогі мої, ну, якщо у вас є соперниця, Ядвіга вам зараз допоможе. Нема чого сім'ю рушить, нема чого забирати чоловіків, нема чого коханих забирати. Я вам зараз скажу. Розсорка стара, як світ, це ще, господі, дідів моїх прадідів властелена. Берете шерсть, котячу і собачу шерсть, бачите? У железну якусь баночку, можна з-під консерви. І тільки не в себе в хаті робіть, не в себе. Я показую, дивіться, башня і розбите серце, башня, розбите серце. Якщо є карти, так само ложіть башню, розбите серце. Якщо немає, на листочку намалюйте серце, подобі отаке, і напишіть ім'я вашого коханого, і так само соколики, вашої коханої і суперника під отут, понімаєте, написати. Тобто, якщо немає карт. І слухайте мій розлучний заговір на шерсть кота і собаку. Ви ж тільки чуть-чуть зріжте, не так. А саме краще, знаєте, як вичесуєте собаку або кота, оту шерсть взяти. Винесіть тільки з хати, не треба в хаті це робити. І слухайте моє відео, поділіться з кимось, собі закріпіть, допоможе. Розругаються, розбіжуться, розстануться, будуть як жити, як кот з собакою. Взагалі друг друга і бачити не захочуть. І так, заговір на шерсть котячу, собачу, щоб розругати коханого з полюбовницею. Як немає миру у кішки з собакою, вогню з водою, чорного з білим, теплом і холодом, так і в тебе, називайте ім'я його, її, свіданій побачень не буде, і з нею не знайся, з її річами не соглашайся, ні вдень, ні вночі не встрічайся, дерись, ругайся, навік розстанься. Стоп! Установлено. Розругається 6 днів, розругається, розстанеться і забуде. Ну, треба це 6 днів слухати мій заговор, зробити так, як я кажу, щось з шерстю. Візьмете потім, обов'язково щось вдіньте на руку, желательно чорний. Чорний пакет, можна мусорний пакет на такий невеличкий. Зараз чорні мусорні пакети. Темне треба, не світле. Перчатку чорну. І отако прям знімете з себе руки, загорнете і спаліть. Откуп можете копієчку якусь кинути на це. І обертайтеся, може звати вас, іначе в плече хтось трогать. Ідіть, не оглядайтеся. Оце зробіть, тільки ж той откуп, як зробите копійкою, ногою пригорніть, щоб ніхто не підібрав. Не треба це. Ну, земля хай в землю зариється цей откуп і все. І йдіть і побачите, через якийсь час розругаються, розійдуться і знати друг друга не будуть. Будуть друг на друга, як вороги дивитися. Це дійсно дуже дійовий заговір. Ще я допомагала своїм подружкам, як в інституті вчилась. Я ж вчилась в юридичній академії. Дівчат багато.
Хлопців багато, ну все одно дівчат же ж менше там було, вчилось, ви ж розумієте, що це за академія юридична. Так страшне за хлопцями, отак було, отак були. Були і суперниці. Помагала дівчатам, розлучала, а що робити? Надо допомагати, а подружкам так взагалі своїм завжди допомагаю. Не треба, нельзя чоловіка забирати, нельзя коханого забирати. Ні, не можна. Я таке не допомагаю, а наоборот допомагаю, щоб ізбавитися від суперниці. Так що, якщо мені хто навіть баснословне щось предлагає, щоб я допомогла забрати чоловіка з сім'ї або розрушити сім'ю, ні, дорогенькі, я цим не займаюся і ні за які гроші не зроблю. А от розлучити із суперницею — це миле діло, я це зроблю. <laughs> Хай мій заговір допомагає. Так було, так буде, так стало. Стоп!